Пропонуємо вашій увазі огляд парових стерилізаторів Superior класу B від італійського виробника NewMed. Клас B – це найвищий клас парової стерилізації. Тільки ці стерилізатори виконують три функції: парова стерилізація, попереднє вакуумування і вакуумне висушування медичних інструментів. В цих стерилізаторах можуть бути простерилізовані медичні інструменти складної форми з найвужчими отворами. Температура стерилізації складає сто тридцять чотири або сто двадцять один градус Цельсія. Стерилізатори класу B рекомендовані для стерилізації стоматологічних наконечників. Лінійка парових стерилізаторів Superior представлена моделями Superior B двадцять три, Superior B вісімнадцять і Superior B шість, відповідно з об'ємами стерилізаційної камери двадцять три літра, вісімнадцять літрів і шість літрів. Більш докладніше зараз ознайомимося з паровим стерилізатором Superior B двадцять три, системою очищення води Rossi і вбудованим ю ес бі-портом. При наявності системи очищення води Rossi у вас відпадає потреба купувати аквадистилятор для підготування демінералізованої води для проведення парової стерилізації. Для налаштування параметрів стерилізаційного циклу на панелі керування розташовані наступні клавіші: двері, які відчиняються після закінчення стерилізаційного циклу, насос, тобто при натисканні на цю клавішу вода закачується в ємність всередині автоклаву, доступ до меню користувача і вибір стерилізаційного циклу. Старт-стоп відповідає за запуск і зупинку програми стерилізаційного циклу. На дисплеї відображається інформація про температуру стерилізації, тиск в стерилізаційній камері, обраний стерилізаційний цикл, час стерилізації, можливі помилки, а також необхідність проведення технічного обслуговування. Вбудований принтер надає автоматичну роздруківку після закінчення кожного стерилізаційного циклу. На боковій частині стерилізатора знаходиться кнопка для увімкнення живлення, а також ю ес бі-порт для збереження результатів стерилізаційного циклу на цифровий носій. Стерилізатори постачаються в комплекті з алюмінієвими лотками, тримачами лотків, ручками для виймання лотків, очищувальними губками, шлангами для під'єднання до водопровідної мережі і фітингами. В передній частині знаходиться вірусобактеріальний фільтр, отвір для зливу відпрацьованої води, отвір для зливу чистої води і отвір для закачування води в стерилізаційну ємкість, яка вбудована в стерилізаторі всередині. В задній частині знаходиться кабель живлення, отвір для під'єднання до водопровідної мережі, отвір для зливу відпрацьованої води, отвір для зливу води з системи, отвір для зливу води у разі виникнення технічних несправностей. Дякуємо вашій увазі. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитись на нашому сайті.